Тут присутні і начальник Броварської міліції, і його заступник, і я, на жаль, в обличчя не всіх знаю, і начальник.
Да, Начальник Броварського районного відділу Державної служби надзвичайних ситуацій Семенок Микола.
Начальник п'ятого державного пожежно-рятувального загону Державної служби надзвичайних ситуацій Семко Ігор Петрович.
Начальник ДАІ Нікітенко Віталій Вікторович.
Начальник центру ДАІ Мазепа Сергій Миколаївич.
Була б ідея сьогодні поговорити. Поговорити не лозунгами, а поговорити по-людськи, щоб ви сказали, що ви все, що ви хочете сказати міліції і людям, які присутні з інших структур, щоб ці люди могли пояснити, що відбувається в нашому місті на їх точку зору, що вони готові і спроможні робити в нашому місті, де їм потрібна громадськість в допомогу, де вони готові співпрацювати.
Начальники міліції, прокуратури, всіх органів воювали з народом. Значить, було насильство. ка пе зе всіх людей катували. Не перед революцією. Так було завжди. Давайте правду говорити сьогодні. На жаль, на жаль, Бровари в наркотиках потопають. Ми знаємо, хто способствує цьому всьому. Це міліція. І я, я далі говорити не буду, всі це знають. Сьогодні міліція і начальники, які обслуговували владу, повинні встати, вибачитися перед народом і йти.
І піти відставку.
Вся страна, весь мир потерпає від наркотиків.
Брехня.
Не, немає такої страни на нашій землі, там, де
Не треба про страни говорити, про себе говорити.
Ми не виступали ні на тому боці, ні на тому боці. Для мене саме важливе – це підтримка громадського порядку, недопущення
Соплі дітей, да.
Давайте не перебивати, будь ласка.
Можу поклястись чим завгодно. Я ніколи в житті не продавав наркотики і не кришував. Це то, що, на що я
Значить, знайдіть, хто це робить.
Скажіть, наведіть приклад одної держави, де всі злочини розкриті. Більше Німеччина, Франція, Германія, там максимум до тридцяти відсотків розкриваються злочини. тридцять відсотків.
Там міліція не кришує.
Почекайте.
Я ніколи не кришував злочинців. Ніколи не кришував.
Та не
Цього не буде в майбутньому.
Лично я від «Свободи» кажу, недовіра цим людям. І пусть вони пишуть зараз заяви, тому що самооборона не розійдеться, поки це те саме. Ми винищимо цю погань.
Да.
Коли збиралися на це, на цю, на це зібрання, якби, стало питання про наведення ладу чи підтримки. Е...
Ти вже навів.
А хто довів до безладу?
Ти вже навів.
Ви нігтя не стоїте тієї дитини з сімнадцяти років, яка загинула на Майдані! Нігтя! Ви покидьок!
Без емоцій.
Ти вже навів.
Без емоцій.
Покидьок, пиши заяву!
Вот послушай, меня и так снимут с этой должности. Министр поменялся, новый министр. Сейчас поменяют новых начальников отдела, заменят и начальников горотдела.
И уйдут на пенсию за деньги, не надо.
Но, смотри, давайте сейчас я уйду, Хартанович уйдет, да. Отрох уйдет, да. Уйдет еще сколько? пятьдесят человек?
Порядок
То есть сейчас требуют то, чтобы все сотрудники Броварского горотдела...
Не все.
А кто?
Сержанты пусть остаются. Младший состав остается. Лейтенанты, капитаны остаются. Старший, старший состав может все писать.
Да нас поменяют. Сейчас я
Полковником стать.
Побратими, тихо, зараз нас справді таку суперечку. Він зараз говорить, всі, за, всі запишуть, всі напишемо.
Там свої розклади.
І зараз буде безпреділ, бардак. Якщо всі напишуть, він до цього веде нас. Не ведіться. Напишіть заяву самі. І йдіть до побачення. Всі начальники на побачення. Все.
Вы же бывший милиционер.
Там усім писати рапорта, да?
На рапортах завжди вказується причина прохання.
Ми сюди зібралися, щоб нас судити чи самооборону займатися. Що ми це сидимо тут робимо?
Я ніколи рапортів, думаєте, не писав, чи ви мене не знаєте? Я їх вже переписав за своє життя, будь здоровий.
Самооборону займатися.
Ваша черга.
Давайте листок. А написали б раніше, може б людьми осталися.
А что мы совершили преступление?